Часто запитують, чи варто брати автомобілі з американських аукціонів. Друзі, Америка, Америки, різниця. Я вам зараз покажу на прикладі, ось зайшов до хлопців, вони займаються рогами. Дивіться, машинка тільки приїхала, радіатори ціленькі, фари ось вони міняють. Тут все ціле, бачите, ось телевізори, все ціленьке, все моторний відсік як новий. Заміниться оце крило, дві фари, бампера, вони все, до речі, нове ставлять, не паяють його. Тому що я завжди при перевірці автомобіля звертаю на це увагу, коли починають випаювати, виліплювати. Хлопці замовили дві нові фари, що зараз поставлять. Оце крилишко також поміняється. шістнадцять тисяч миль, салон, все в якому стані автомобіль. Цей готовий екземплярчик стоїть. вісімдесят три тисячі пробігу, двадцятий рік машина. Ну колір просто рознос. Салон бомба. Пошкодження були мінімальні, тому що я бачив його відос, там щось крило, здається, і капот. Чи капот, один фарбований бампер. Машина дуже бомбезна. Там щось ціна в районі вісімнадцяти тисяч. До речі, прикріплю номер. Можливо, когось зацікавить, можете набирати. Дивіться, ну колір просто огонь.